Всім добрий день. Сьогодні в нас на тесті будуть ось такі елементи. Це елементи Sanyo. Зараз фокус. Елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят Sanyo R X. Також, якщо вас цікавить тема літій-іонних акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят, приєднуйтеся до мого Telegram-каналу. Я там часто викладаю всякі ніштячки, які приїжджають до мене, тести різні і результати. Також ціни на акумулятори, які ви можете і придбати в мене. Якщо вам це цікаво, то заходьте в канал. Так, не знаю, чи злаплю. О. От тут видно Sanyo, Japan, U R вісімнадцять шістсот п'ятдесят R X. Ось тут видно R X. Саньошки. Зроблені в Японії ось такі акумулятори. Це акумулятори з розборки. На них видно характерні точки звару. Але ми вже знаємо, що це за точки, і ми до них привикли. Отож, ці акумулятори Саньошки мають дві ампер-години ємність і або дві тисячі міліампер-годин, кому там легше в міліампер-годинах орієнтуватися. Внутрішній опір близько дванадцяти-тринадцяти міліом, що свідчить, що свідчить про те, що вони високотокові. Струм розряду даних елементів двадцять-тридцять ампер, тридцять вони теж тримають, але в даташиті вказано двадцять ампер, якщо я не помиляюся, вже не пам'ятаю точно. І сьогодні ми будемо їх тестувати на приладі Atorch нагрузкою двадцять ампер. Внутрішній опір також будемо міряти. Цей вже елемент протестований, його опір вже не є такий, як має бути номінальний, він вже там просівший до одинадцяти і шість, навіть десять міліом там було після тесту. Але він собі потрошки збільшується і вертається до своєї норми в дванадцять міліом. дванадцять чи тринадцять. Е, так, бачите, три шістнадцять. Я вже його протестував. Спочатку був тест на розряд, <laughs> тепер знімаю відео про акуми. Е, а так, акуми мають порядка дванадцяти або тринадцяти міліом. От, тринадцять міліом, три сімдесят дев'ять там напруга зберігання. Е, і, і все. Поїхали дивитися тест. Сьогодні в нас на тесті ось такий акумулятор. Якщо тут вдасться піймати фокус. О, Sanyo, як ми бачимо. Japan пише.
І тут ще якесь маркування, тут не видно, бо тяжко злапати. Коротше, це саньйошки два ампер годині високотокові. Внутрішній опір цих саньйошок порядка дванадцяти-тринадцяти міліом, дванадцять п'ятдесят п'ять. Так, я зарядив до чотири двадцять п'ять, там зарядка чуть більше заряджає. Будемо його розряджати струмом двадцять ампер. В принципі, двадцять ампер нормальний струм, щоб цей апарат не здох, якщо більше дати. <laughs> двадцять струм це нормально, двадцять ампер це нормальний показник. Нормальний струмик для того, щоб визначити, що той елемент може. Так, значить, нам тут треба включити нову батку і поставити. Зараз двадцять ампер поставлю. двадцять ампер. І поїхали. Зараз щось тут не показує добре. А також щоб було видно результатики. Як бачите, при двадцяти амперах три і сім вольта акум просів. Цілком хороший результат. двадцять ампер він тримає спокійно, три і шість вольта вон. Подивимося зараз, скільки він ще й видасть ємності і так далі. Також у мене є отут такий термодатчичок. А що він не включається? Бо батарейки вилізли. Зараз включимо його. Так, температурний ось такий є термопарка, яка показує температуру. Беру рукою, трошки збільшується. У мене холодні пальці. Добре, зараз до акума приєднаю. В принципі, зразу треба було приєднати, але він не сильно нагрівається. Не сильно він за той час і нагріється.
Мені основне протестувати, яку він ємність віддасть, а не як він там нагріється. Воно тако просто притулюся. Бажано би чимось зафіксувати. Придумати фіксатор, то можна йти. Ладно, другим разом. Будемо вимірювати таким. Блін, як не крути, все-таки треба термодатчик. Без нього результати би не повні будуть. п'ятдесят чотири показує. Так, акум тримає ще свої двадцять ампер. Нагрівся він вже десь біля... Щось тут погано, п'ятдесят червоний колір. Що таки треба було цей термодатчик прикрутити. Зараз я попробую його скоресенько, поки акум не здох ще, присобачити. Ось тут його збоку поставлю. Ні, так не вийде. Тут треба ставити ось тако. Акум, тримайся. Ми до тебе йдемо.
О. Ну да, акум вже, до речі, трошки гарячий, вже руками його не втримаєш. Ну, але він вже, вон, все доходить до кінця його розряд. Все, падає скоренько, зараз відрубається. Ну, як бачите, акум віддав тисячу дев'ятсот тридцять сім міліампер годин, що при двадцяти амперах є капітальним результатом. Думаю, більшість акумів не високотокових вже би давно нагрілися до ста градусів і здохли. <laughs> Ну, в принципі, нормально. сімдесят два градуси нагрів, і акум по чуть-чуть охолоджується. Ось тут я закріпив, щоб було видно, що це дійсно він. Все ок, тисячу дев'ятсот віддав при двадцяти амперах. Можна констатувати перемогу. В шуріку він там не буде постійно працювати при двадцяти трьох амперах. Хіба в болгарці, і то, якщо постійно нею різати. Ну, а якщо їх поставити два в паралель або три, там сорок-шістдесят ампер воно витримує, так що ці акуми суперові. Тест закінчено. Хто хоче замовити елементи, ви знаєте, до кого треба звертатися. <laughs> Всім дякую за увагу. А давайте ще заміряємо <clears throat> внутрішній опір. Любителі внутрішнього опору після тесту. Чекайте, бо акум гарячий. Я навіть не можу так його взяти ще нормально. Так, цю штучку поки що поставимо. Може, ще колись використаємо разок. А внутрішній опір. А ну візьмуся. Ага, не дуже то і візьмешся за нього.
А тут три і дев'ять показники, тисяча дев'ятсот тридцять сім. Внутрішній опір акумчика. Вроді вже можна братися. Це, до речі, гарячі. Ні. Ця чуть-чуть і ця чуть-чуть. Тут проводки. Цей теплий менший. Так, що по внутрішньому опору? Внутрішній опір акума десять міліом. Ну, як завжди, коли акум нагрівається, опір падає. Не в всіх акумуляторах, але в більшості. Бачите, десять міліом <laughs> після нагріву. Після повного розряду. Опір потім потрошки виросте до своїх номінальних значень. дванадцять там, чи тринадцять міліом. Все, всім дякую за увагу. Такий був сьогодні тест. Якщо потрібні акумулятори, саньйошки червоні, звертайтеся. Ну і постскриптум. Пройшло декілька годин. Акум вже повністю охолов. Поставимо його тепер на опір, що побачите, що він нам покаже. дванадцять п'ятдесят три. Є, е, і напруга піднялася до три двадцять шість. Постскриптум такий невеличкий. От так себе акуми поводять.